What the fuck is this?
Збірка ігрового ПК – дороге заняття. Очевидно, що деякі комплектуючі коштують у рази дорожче, ніж інші. Цінники на відеокарти, процесори та високоякісні блоки живлення традиційно були вищими, ніж, скажімо, на кулери, оперативку до недавнього часу. Наскільки все погано? Кіти на 32 і 64 гігабайти підскочили в ціні мінімум на 70% і тримайся за стілець аж до 500-700%. Але відсотки там різні. Смішний мем з Філімоною Канк і графіком – це не так вже й наочно. Давай підійдемо з іншого боку. Набір з двох плашок DDR5 оперативної пам'яті на загальну суму 64 гігабайти тепер коштує дорожче, ніж повноцінні консолі. Ціна за 2 місяці підскочила зі 150 до 600 доларів, в той час як цифрова PS5 і Xbox Series S коштують 500-400. Все настільки погано, що деякі магазини в США і Європі почали продавати оперативну пам'ять з прив'язкою до ринкової ціни. Іншими словами, фіксованої ціни на кіти банально немає. Прайс змінюється по кілька разів на день, і його потрібно запитувати безпосередньо у продавців в магазині. Логічне питання.
What the fuck is going on here?
Не дуже серйозна відповідь. Голландія відправила свій знаменитий штурвал одному з найвпливовіших картелів у світі, за допомогою якого він з часом взяв курс на італійський брейнрот. Звучить як марення божевільного, повне дешевої іронії та перебільшення. Так, це так. Але прошу повірити, за цими словами ховається заповітна правда. Поїхали розбиратися. Картель або як все починалося. Отже, почнемо з того, що поточний стрибок цін, хоч і є одним з найбільших в історії комп'ютерного заліза, очевидно, стався не на рівному місці. Фундамент для нього був закладений ще плюс-мінус 25 років тому. Слово «картель», яке я використовував у вступі, жодним чином не є перебільшенням. У період з 98 по 2002 рік виробники dram координували ціни між собою, активно ділилися планами виробництва, домовлялися знижувати поставки, щоб викликати штучний дефіцит і узгоджено підвищувати вартість відповідних чіпів, що повністю підпадає під опис класичного картелю, оскільки в такій високотехнологічній галузі реально великих виробників дуже мало, то підкорити своїй ціновій політиці дрібні компанії і запустити цей процес було відносно просто. Тоді до банди входили південно-корейський Samsung і Hynix, Американська Micron і німецька Infineon, а також ще кілька азіатських компаній меншого калібру. 4 роки вони спокійно нагинали всю індустрію, тому що вся галузь була в їхніх руках, поки компанія Dell і нині поглинена Gateway не звернулися до американських регуляторів. Ті посиділи, подивилися і сказали:
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
А як я вже сказав, неправильного там було багато. Регулятори зібрали докази, взяли під пахву всіх постраждалих і пішли до Міністерства юстиції США та судів ЄС. Результат дещо передбачуваний. Якщо говорити тільки про найбільші штрафи, то Samsung вилетіли на 540 мільйонів, Hynix 330 і Infineon на 288, з урахуванням інфляції, звичайно ж. І це тільки в США, тому що в Європі цим розумникам довелося виплачувати приблизно такі ж суми. Всього технологічний картель втратив майже 2,2 мільярда вічнозелених. Найсмішніше, що Micron, які відігравали далеко не останню роль у змові, уникли покарання, тому що погодилися повністю співпрацювати зі слідством і дали свідчення проти інших. Вийшов так званий ефект.
Оці руки нічого не крали.
Незважаючи на те, що прямих доказів створення нового картелю немає, в 2022 році виробників знову намагалися звинуватити в подібному злочині, але справу закрили за неспроможністю. Проте сьогоднішнє подорожчання оперативки має спільні риси з подіями початку 21 століття. Виробництво все ще сконцентровано у невеликої кількості компаній, у тих самих Samsung, SK Hynix, Micron. Це підвищує ризик як явної змови, так і мовчазної цінової координації, коли фірми неофіційно реагують одна на одну. Історія картелю показує, що коли економіка і ринок схильні до координації, це можливо. Тут, як то кажуть, досвід не проп'єш, але я знову підкреслю, ті події є лише фундаментом. Але ж що відбувається зараз? Відповідати на це питання ще зарано. Спочатку я повинен пояснити, наскільки нестабільний ринок оперативки в цілому. Для цього доведеться знову повертатися у минуле. У 99-му році незалежна держава Тайвань переживає землетрус. Йому картельні гроші не цікаві. Ринок відреагував миттєвим стрибком цін. У 2018 році південно-корейські заводи з виробництва чіпів були виведені з ладу на півгодини, і за цей час країна втратила, тільки вдумайся, понад 50 мільйонів доларів. Коли ситуація повторилася в 2020 році, світло вимкнули на одну хвилину, але повне відновлення виробництва зайняло близько 2 днів. І знову втрати та реакція світового ринку.
Але найяскравіший приклад чекає нас у 2019-му, коли світ сковував ковід. Робота з дому стала новою нормою, але у багатьох все ще не було домашнього ПК, який доводилося поспішно купувати. Причому в промислових масштабах. Саме тоді й почалося виробництво оперативної пам'яті в авральному режимі, але Samsung та інші мастодонти трохи прорахувалися. Колосальний попит на оперативну пам'ять був відносно короткочасним. Зверху намазалася інфляція, нестримний технологічний прогрес і загальна невизначеність. Результат – на складах валяються сотні тисяч застарілих кітів RAM, які вже нікому не потрібні. Темпи виробництва і, найголовніше, ціни почали знижувати. Вже до кінця 2022 року прибуток від продажу оперативки знизився на безпрецедентні 30-40% в залежності від виробника. Лише до останнього кварталу 2023-го прайс почав виправлятися на користь виробника, поки не настав 2024 рік, де вірусні та природні катастрофи змінилися техногенними. Я говорю, звичайно ж, про одержимість штучним інтелектом, про який ми ще поговоримо. І знову нам потрібно зрозуміти ще один важливий фактор. Зараз все розповім. Дивись, ось яка неочевидна річ. DRAM-чіпи, на яких працює будь-яка оперативна пам'ять і відеокарти, потрібні далеко не тільки для споживчих і, зокрема, геймерських ПК. Бізнеси, що працюють з великими серверами, дата-центри і, звичайно ж, ШІ інфраструктура, вимагають величезної кількості оперативної пам'яті і вимагають її тут і зараз. Хочете багато, швидко і якісно? Немає проблем, головне, щоб були гроші, а гроші є, тому виробники відреагували миттєво. По-перше, відчувши великі гроші, вони миттєво підтягнули ціни, контракти на оптову закупівлю чіпів від Samsung, наприклад, подорожчали на 50%. По-друге, виробники змінюють пріоритети виробництва. Сотні мільярдів доларів, літографічні верстати, що цілодобово друкують чіпи, час співробітників – все було пущено на задоволення абсолютно божевільного попиту. Але навіть цього недостатньо, тому що індустрія була до цього не готова, про що пізніше. Зараз важливо, що згідно з виданням Tom's Hardware, все ті ж Samsung доставляють лише 70% від великих замовлень, тому що виробництво і логістика фізично не можуть встигати за постійно зростаючими апетитами ШІ-контор і великих корпорацій. Додай до цього промислові відеокарти, в яких теж потрібні відповідні чіпи. Вони набагато дорожчі і трудомісткіші в порівнянні зі споживчими, тому що ШІ-системи типу нейромережі і хмарних сервісів вимагають кількісного і якісного стрибка в ресурсах, величезні обсяги оперативної пам'яті, висока пропускна здатність і низькі затримки. Це далеко не просто стандартний DDR5 для ПК.
Для таких завдань часто потрібна HBM або High Bandwidth Memory, по суті, більш високопродуктивна оперативна пам'ять для серверів. На них витрачається в рази більше ресурсів. І що найважливіше, ресурсів, які пускають на виробництво заліза, яке принесе виробникам незрівнянно більше грошей, ніж геймери, які хочуть пограти в улюблений проект в 200 FPS. Також не забувай, що чіпи оперативної пам'яті зараз стоять в кожному розумному пристрої, смартфонах, холодильниках, бортових комп'ютерах і так далі. І це все теж потрібно людству набагато сильніше, ніж чергова плашка в ПК. Nvidia, AMD, Microsoft, Sony та інші виробники кінцевого продукту, звичайно, починають панікувати і закуповувати чіпи на випередження, щоб не втратити темпи власного заробітку. Все це створює дефіцит. Проблема в тому, що його масштаб безпрецедентний і виною всьому все той же штучний інтелект. Видання DigiTimes Asia стверджує, що індустрія чіпів оперативної пам'яті в цілому має одну особливість. Цикл зростання і падіння цін зазвичай триває 3-4 роки, якщо на нього не впливає якась надзвичайна ситуація, про що ми з тобою вже говорили. Ми якраз перебували на етапі спаду і вже скоро мав розпочатися поступовий ріст попиту і виробництва. Але раптово почалася ШІ-істерія, яка подала виробникам сигнал: попит не просто збирається зростати. Він вже це робить, причому мало не в геометричній прогресії. Неможливо миттєво розгорнути нові виробничі потужності, щоб задовольнити нездоровий і, найголовніше, раптовий попит. В оголошенні про партнерство OpenAI з Samsung і SK Hynix, конторою, яку ми вже сьогодні згадували в розділі про картель, компанія описала плани з випуску приблизно 900 тисяч кремнієвих пластин з мікросхемами dram на місяць. За даними все того ж Tom's Hardware, це становить близько 40% від усього світового виробництва оперативної пам'яті. При цьому в прогнозі від агентства TrendForce на 2026 рік передбачається ще більше зростання цін на пам'ять, яке, на їхню думку, буде спровоковано з двох причин. По-перше, все тими ж серверами для ШІ, а по-друге, розширенням інфраструктури через хмарні сервіси для підтримки все тих же ШІ компаній. Підводячи проміжні підсумки, причинами подорожчання для оперативки є у міру зростання їх впливу на поточну ситуацію: перше – темне минуле індустрії, друге – її нестабільність, третє – неготовність заводів до раптового стрибка попиту і неможливість швидко розгорнути нове виробництво. І нарешті четверте, найголовніша причина – ШІ помилка, обслуговування якої не тільки оплачується в рази краще, але вимагає перерозподілу величезної кількості ресурсів на користь промислових комплектуючих. Або ж це знову пояснюється картельною змовою, яка розкриється через якийсь час, або так і залишиться таємницею, прихованою від очей звичайних роботяг. У будь-якому випадку, скільки це ще триватиме? Якщо не відбудеться якоїсь надзвичайної події, коли всі різко забудуть про ШІ, то попит на величезні кількості оперативки збережеться ще протягом декількох років. Більш того, навіть якщо впаде попит серед власників звичайних ПК, то ціни ніхто знижувати не буде, щоб залучити нових клієнтів і повернути старих. А навіщо? Індустрія штучного інтелекту з її непомірними апетитами з лишком перекриє будь-які втрати з боку звичайного consumer-сегмента. Але якщо ти думав, що на цьому все закінчиться, що ж, погнали розбиратися далі. У жовтні Фуок Хієнсон, генеральний директор Phison, тайванської компанії з виробництва мікросхем, попередив про серйозний дефіцит комплектуючих для виробництва SSD. Він навіть заявив, що нестача чіпів збережеться протягом 10 років, пославшись на скорочення інвестицій і одержимість виробників великими дата-центрами. Так, ціни підскочать не тільки на відеокарти, але й на SSD. З відеокартами взагалі все очевидно. Там теж використовується оперативна пам'ять, просто свого власного типу. AMD вже повідомили всіх своїх партнерів: пацани, ми через всю цю херню ціни підтягнули, так що свої прайси теж відсотків на 10 підкрутіть. При цьому на не тільки відюхи, а ще й на процесори. Думаю, Intel теж не буде довго чекати. У свою чергу інсайдер Golden Pig Upgrade Pack стверджує, що Nvidia планує припинити поставляти VRAM в комплекті зі своїми графічними процесорами. Крім цього, видання VideoCardz теж повідомляє неприємні новини. Їхні інсайдери з азіатської логістики кажуть, що Nvidia може скоротити виробництво відеокарт GeForce RTX 50 серії у першій половині 26-го року. За даними Board Channels, загальні обсяги постачання в першому кварталі наступного року можуть бути нижчими приблизно на 30-40% у порівнянні з аналогічним періодом поточного, хоча ця інформація поки що не підтверджена. У звіті зазначається, що проблема пов'язана не лише з чіпами відеопам'яті, а й з обмеженою доступністю GDDR6, GDDR7 та інших компонентів. Звісно, тут мова йде про нашу з вами оперативку. Board Channels також стверджує, що Nvidia може скоригувати стратегію розподілу поставок для партнерів-виробників відеокарт для Китаю, щоб хоч якось компенсувати зміну ринку. Dell готується до підвищення цін на 15-20% вже всередині грудня через нещодавнє зростання цін на dram. Lenovo піде тією ж дорогою за ними у січні. Nvidia завжди поставляла як самі графічні процесори, так і відеооперативку виробникам відеокарт, щоб полегшити їм дотримання всіх норм і характеристик. Це також позбавляло виробників необхідності закуповувати dram безпосередньо у Micron або Samsung. До чого це призводить? Якщо виробник великий, як, скажімо, Asus або MSI, то вони просто зв'яжуться безпосередньо з тим же Samsung і все оформлять. Ціни, звичайно, підскочать, але компанія залишиться на плаву. А ось таким компаніям, як Inno3D і Gainward, чиї обсяги виробництва в рази менші, то там і повним відходом з ринку пахне, тому що вони не витягнуть подорожчання чіпів. Для нас, гравців, це означає, що відеокарти стануть дорожчими, і знайти їх буде дещо складніше. Добре, а SSD тут до чого? Яка там оперативка? Відповідь одночасно проста і дуже проста. Ми вже навіть частково з цим розібралися. Бачиш, сучасні фабрики з виробництва чіпів та іншого спеціалізованого заліза – це не радянська фабрика, яка спеціалізується виключно на виробництві калош. Якщо трохи довести до абсурду, звичайно ж. Немає такого, що ось стоїть контора 1, яка виробляє оперативку, а ось контора 2, де робляться модулі пам'яті для SSD, які, до речі, за півроку подорожчали в 2 рази. Якщо спрощувати, знову ж таки для наочності, у Samsung або SK Hynix є тільки фабрика X. Її виробничі лінії влаштовані так, щоб гнучко перемикатися між випуском різних типів продукції, в нашому випадку dram і чіпів для SSD. Це потрібно, щоб відносно швидко реагувати на ринок і не терпіти колосальних збитків, якщо раптом різко впав попит на один тип пам'яті. Але фабрика X не гумова, у неї є обмежена кількість цехів, обладнання та всього іншого. А оскільки ми з тобою вже зрозуміли, що ринок націлений на задоволення потреб великих ШІ проєктів, то абсолютна більшість потужностей фабрики X націлена на виробництво саме DRAM чіпів, а не модулів для SSD. І потрібно ще зрозуміти одну важливу річ: щоб реально розширити подібне виробництво, потрібно купити землю, побудувати нові цехи, замовити сучасні EUV літографічні верстати у нідерландської компанії ASML, яка єдина в світі взагалі їх виробляє, наймати професіоналів та інший обслуговуючий персонал. Це коштує десятки мільярдів доларів і роки, необхідні на розгортання виробництва. Заради чого? Щоб пивне пузо могло швидше завантажитися в бій у своїй улюбленій арті, тому що в його комп'ютері стоїть SSD, або заради щохвилинного прибутку, коли попит може знову впасти на дно в будь-яку хвилину і завод буде висіти мертвим вантажем. Я тобі так скажу, ніхто цим займатися не буде.
Звісно, з приводу подорожчання SSD почалася паніка. YouTube канал Moore's Law is Dead заявив, що за інформацією з кількох джерел, Samsung нібито планує поступово згортати виробництво SATA SSD і переорієнтовувати свої виробничі потужності на створення чипів оперативки. І навіть майбутня фабрика південнокорейського гіганта Pyeongtaek Fab 4 буде повністю перепрофільована під потреби ШІ дата-центрів. Втім, Samsung це дуже швидко заперечили. Відповідаючи на відповідне питання видання WCCF Tech, представник компанії заявив, що чутки про згортання виробництва SATA SSD або інших SSD від Samsung є неправдивими. Samsung також спростували чутки про те, що її напівпровідниковий підрозділ Samsung Device Solutions відмовився виконувати замовлення на чипи оперативки для смартфонів, але те, що такі нахрюки взагалі з'явилися, зовсім не дивно. Он, допустимо, американський Micron повністю зупиняє виробництво споживчого RAM під брендом Crucial у лютому. Залишиться тільки Enterprise лінійка для бізнесу, яка поставляється лише по контрактам, та промислові варіанти. Закриття Crucial закономірно змусило замислитися, чи підхоплять конкуренти нішу на споживчому ринку, чи також перекинуть ресурси в більш прибутковий корпоративний сегмент. Втім, незалежно від цього, постачання пам'яті все ще залишиться вкрай обмеженим. За прогнозом видання TrendForce, ціни на пам'ять знову різко зростуть в першому кварталі наступного року, що змусить виробників девайсів підтягувати ціни. Отже, ми з тобою розібралися, в чому причина подорожчання оперативної пам'яті, відеокарт і навіть SSD. Дізналися про картельну змову початку нульових, зрозуміли, як працює виробництво високотехнологічних чіпів. Залишилося задатися питанням, а може бути ще гірше? На жаль, так. Samsung, Micron, Hynix та інші мастодонти галузі, незалежно від того, чи входять вони зараз до нового картелю чи ні, прекрасно розуміють одне – куй залізо, поки гаряче. Причиною для такого рішення Micron цілком очікувано назвали високий попит на оперативку та накопичувачі для ШІ дата-центрів. Згідно з повідомленнями обізнаних в цій індустрії людей, Samsung підвищили контрактну ціну на пам'ять DDR5 більш ніж на 100%. Посилаючись на відсутність запасів, корейський гігант підняв контрактну ціну на DDR5 dram до майже $20. Виробники оригінального обладнання, ймовірно, перекладуть це підвищення цін на споживачів у 2026 році. При цьому вони говорять, що якихось серйозних запасів пам'яті у них немає. Взагалі плювати, чи мають ШІ дата-центри та інша шобла якусь реальну комерційну цінність. Взагалі насрати з найвищої башти. Незрівнянно важливіше інше. В даний час це має цінність для акціонерів, а це призводить до зростання акцій і, як наслідок, дуже великих грошей. Відбувається так званий Очевидно, що дата-центри готові купувати і як наслідок платити набагато більше, ніж звичайні геймери. Через це виробники будуть ще сильніше зміщувати своє виробництво в бік промислової оперативки і супутніх чіпів, все сильніше утискаючи споживчий сектор. Попит у геймерів величезний, пропозиція така собі. Звідси й буде зростання цін. Допустимо, PS6, нові приставки дефіс ПК, типу умовного Steam Machines, поставки на ринок консолей поточного покоління, навіть при наявності запасів як у Sony, які рано чи пізно закінчаться, і портативок як Steam Deck та ROG Ally X, нові відеокарти Nvidia RTX та AMD, нові телефони та й взагалі уся електроніка, в якій використовують швидку пам'ять. Все це через цей ШІ слоп зараз під великим питанням. І питання тут не в дефіциті цієї електроніки. Компанії однозначно будуть випускати продукцію і далі. Питання знову ж таки в ціні. Навряд ціна нових девайсів від консолей до мобілок когось порадує. Коротше, як я вже говорив в новинах, комп потрібно було збирати вчора. Навряд чи в найближчий час ціни хоча б якось стабілізуються до адекватного стану. І, на жаль, прогнозувати, що буде з залізяками для компів, далі не береться ніхто. Я, коли робив цей відос, помітив SSD-шку, ціна якої була 8 тисяч. Вже через день вона перевалила за 11 тисяч гривень. Тому так, якщо вам не потрібен комп, а особливо пам'ять, в терміновому порядку, так би мовити, то краще поки що відкласти її покупку чи обнову на пізніше. Відос хотілося б закінчити словами співзасновника Rockstar Дена Хаузера. «Я не думаю, що ШІ чекає світле майбутнє. Вона почне пожирати саму себе. Нейромережі використовують доступну в інтернеті інформацію, але з часом він буде все більше і більше заповнюватися результатами видачі цих же нейромереж». Кінець цитати. При всій користі штучного інтелекту ця діч не закінчиться, поки буде ненормальна ШІ істерика, поки буде роздуватись ШІ бульбашка та коли великі корпорації типу Microsoft на чолі з Сатья Наделою нарешті не зрозуміють, що ШІ ну ніяк не зможе повністю замінити розробників. До речі, і перші результати написання кривого коду для Вінди вже є, купа помилок і багів, які вже буквально увіковічили в мемах. Напишіть, встигли зібрати ПК до усієї цієї шизи? І що думаєте про цю ситуацію? Вальніть якогось активу. Вам не важко, мені приємно. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.